Коли на ранок всі соцмережі розійшлися тим, що півміста перекрито, і ми очікуємо приїзд високих гостей, чи було вам одразу зрозуміло, що це буде Байден?
Ні, ну я чесно скажу, <laughs> це знаєте, люди, які взагалі не пов'язані з політикою, от від них я і почув про те, що це Байден. У мене занадто складніша логіка, <laughs> тому я, так би мовити, ну, дійсно важко повірити в те, що в таких умовах міг би скластися візит Байдена. Тому найпростіший варіант це був, що він не приїде. Чи приїде, ну, я думав так, що він буде в Польщі, там заверне, грубо кажучи, десь на кордон з Україною, чи, можливо, до Львова з'їздить таємно, так би мовити. Але бачимо, що ситуація, ну, він вчинив дуже сміливо, скоріш за всього, можна таке слово сказати, так? Це історична подія. Історична подія навіть не для України, не стільки для України, я вважаю, як для самого Байдена. І для Байден дійсно зараз дуже багато зробив не для України, яка і так постійно знаходиться, ну, тут у нас міжнародних візитів кожний тиждень практично, да, щось відбувається. Все ж таки, американські виборець, американці, вони зосереджені дуже сильно на внутрішній політиці. І оце от кадри, коли Байден ходить по Києву під сирену, так, я думаю, що це дуже важливо. Це не для українців, для американців дуже важливо. Ми розуміємо, вони дивляться це все, і вони розуміють серйозність ситуації, що президент Сполучених Штатів ризикує певною своєю безпекою, їде практично в зону бойових дій, і ті 10-20 доларів, які йдуть щомісячно з податків американців, вони йдуть не просто так, вони йдуть на реальну справу, і ця справа в кінці кінців, ну, дуже важлива для Америки.
Треба, пане Олексію, да, принагідно сказати нашим глядачам, що виборчий процес, зокрема в Сполучених Штатах Америки, він стартує набагато раніше до самого дня голосування, що це не так, як у нас.
Не знаю, чи...
І там, ну, процес, власне, вже зараз, по суті, він розпочався.
Ну, як вам сказати, формально, коли у нас було мирне життя, в нас теж вибори починалися за рік, за два до виборча кампанія, так чи інакше, вона по закону там по-іншому, але в Америці, звичайно, що він як тільки екватор пройшов, він вже починає думати про чи йти йому на другий строк, чи не йти йому на другий строк.
Починалися друг.
Це думки практично кожного діючого президента на першому строку. І для Байдена це дуже важлива історія.
Я тут погоджуюсь з усіма, ну, типу, щоб без пафосних слів, бо їх сказано вже настільки багато, що вже, так би мовити, у Байдена завтра візит в Польщу, він багато що важливого і, можливо, більш важливого скаже завтра в Польщі, потім багато ще подій буде, але, звичайно, Байден би не ризикував, тут не ж безпеку питання, не ризикував би своєю репутацією, якщо б не вірив в те, що Україна переможе, і що ця війна закінчиться перемогою України, і при тому закінчиться до кінця його президентства.
Що дуже важливо, ну, в Росії зрозуміло, що палає. Ясно, що там і на їхніх федеральних каналах посил він такий: з Росією узгодили візит президента Байдена в Київ, з Росією консультувалися для того, щоб не було якихось ескалаційних моментів. Подається це все так. Прості громадяни подаються так, а де кинджали, а де калібри, а чого ми не жахнули там посеред містю столиці, коли два президента разом. Я десь до іншого. Путін завтра буде також виступати, всі також очікують то, що скаже російський президент, але після сьогоднішнього візиту чи доведеться йому переписати трохи свою промову?
Ну, скажімо, приписати навряд чи, просто прийде розуміння, що ми ж не знаємо, про що він завтра скаже, так? Якщо це буде якесь повторення вже повтореного, там, з елементами соціального популізму, ну, мається на увазі, буде розповідати, як Росія чудово проходить санкції, скільки грошей заплановано роздати росіянам і так далі. Ну і про геополітичні виклики, і воюємо не з Україною, а з НАТО. Якщо там буде щось цікавіше, планувалося, так? Ну, наприклад, я там висловлював таку гіпотезу, я не дуже вірю, але, в принципі, це можливо, так, що він оголосить створення союзної держави. То, звичайно, що на фоні візиту Байдена це вже буде не такою сенсацією, не такою подією. Бо подія цього тижня, а можливо, найближчих тижнів, це візит Байдена в Київ, звичайно, так.
Ну, тут треба сказати, що, очевидно, міри безпеки, які були організовані і в Україні, і українською стороною, і американською стороною, вони безпрецедентні. І цього тижня, я так розумію, у нас буде багато гостей, тому що є інформація про те, що із Італії до нас прибудуть також високоповажні люди. Річниця повномасштабного вторгнення, кожен приїде для того, аби зробити і політичну заяву, і сказати щось про те, яку допомогу знову готові надати Україні. Та я про те, наскільки символічними зараз будуть оці візити і все сказане.
Ну, давайте так. Будемо виходити з практики. Байден сьогодні, до того, що Байден сьогодні сказав, пообіцяв, що сказав Салліван, що сказали інші, ну, це мова йде про дуже серйозні надходження техніки, боєприпасів до України. Це мова і ще він, головне, що мені найбільше запав, він сказав про конкретний план. Тобто зараз зривається контрнаступ Росії, ну він виходить, триває вже, да? Тобто це був неоголошений наступ, він просто триває зараз. Він так чи інакше захлинається найближчі 3-4 тижні, починається весна, починається, і десь через місяця півтора-два починається український контрнаступ, і на цей момент вже те, що потрібно буде, ну зрозуміло, що ми хочемо максимально, але те, що вважає за потрібне Америка, як все ж таки надавати всієї техніки, допомоги і так далі, вони все це буде вже готове. І ще я забув сказати з приводу того, я просто читаю теж росіян, ну, нерозуміння того, це, на жаль, проблема, да, великої кількості росіян, що спроба вбити президента Сполучених Штатів – це є оголошення війни. І ракет у Сполучених Штатів і зброї набагато більше, ніж в Росії, і вона набагато більш точніша, ніж російська зброя. І будь-яка спроба би, звичайно, обстріляти місце, де знаходиться Байден, це було б викликом серйозним, тому я тут не сумніваюся в тому, що, по-перше, американці попередили, і це вони підтверджують. Вони попередили за декілька годин, що Байден буде в Києві, ну і щоб росіяни випадково там, не дай Боже, щось не вчинили.
Ну, безумовно, що це означало би фактично, ну що все, що Путін дійсно пішов ва-банк. Я так розумію, що президенти Сполучених Штатів Америки і України знову обговорили формулу миру, яку пропонує Володимир Зеленський, і про те, що тепер її будуть пропрацьовувати якось більш практичніше і глибше.
Ну так, всі зараз очікують формулу мира від Китаю 24 числа. Наскільки вона буде протирічити формулі мира Зеленського і України, можна буде робити висновки, на які компроміси. І взагалі ми повинні розуміти, це може бути формула миру, яку підтримує тільки колективний так званий Захід і Україна, так? А може бути формула миру, яка все ж таки буде торкатися країн, які займають зараз нейтральну позицію, так? Китай, Індія і багато інших Якщо Китай вийде з пропозицією, яку я, ну, для мене очікувана, припиняємо завтра ведення вогню, залишаємося на тих місцях, де знаходимось, і Захід припиняє озброювати Україну, десь приблизно так. І тоді починаються там дипломатичні розмови про майбутнє. Але головне, щоб не стрілялося. То, звичайно, що Україна це не сприйме, Захід це не сприйме, це, звичайно, шлях в нікуди. Якщо Китай вийде з якоюсь іншою, більш оригінальною чи більш такою пропозицією гнучкою, на якій можна там хоч частково погодитись Україні і Заходу, тоді це буде вже цікаве, так би мовити, <clears throat> цікава гра дипломатична, яку найближчим часом тоді будуть проводити.
А скажіть, пане Олексію, а чому присвячена ця заява про формулу миру від Китаю саме зараз? Це також до річниці повномасштабного російського вторгнення. З яких причин саме зараз і чому Китай раптом вирішив оголосити свою формулу?
Ні, ну зрозуміло, що всі готуються. Це конфлікт, це війна, це, не знаю, це як ще назвати, це криза не просто всередині Європи, так, це криза, яка затьмарила безліч інших криз, які існує в світі. І світ так чи інакше спостерігає рік цю війну і абсолютно символічно, не тільки символічно, це логічно, так, рік вже йде, і Китай хоче долучитися от до цього, не люблю це слово казати, ну, дійсно, це хайп, звичайно, да? Ну, важко зараз увагу людей зосередити на чомусь, так? От тут логічно все. Рік триває війна, річниця скоро, і тут Китай виходить і оголошує якусь формулу миру, з якою чи погодимо, чи не погодимо, чи взагалі якийсь інший варіант співробітництва з можливості формули миру.
Пане Олексію, дякую вам дуже, що доєдналися. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був в етері Апостроф TV. Спасибі.